Доброго дня, любі малята! Сьогодні я знову запрошую вас до казкового лісу. Бачиш, ліс цей чарівний, в нім чудес, казок багато. Так цікаво мандрувати по галявах лісових. Скільки тут пригод нових. А хто живе у цьому лісі? Спробуйте відгадати. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Правильно, це зайчик. А якого кольору шубка у зайчика? Взимку зайчик одягає шубку білого кольору, щоб маскуватись серед снігу. Так він ховається від хижаків. Скажіть, малята, а зайчик – це велика чи маленька тваринка? Правильно, зайчик маленький. Скажіть, малята, а що є у зайчика? Вушка, лапки, хвостик, носик, оченята. Ану, скажіть мені, малята, які вушка у зайчика? А який у зайчика хвостик? Що полюбляє їсти зайчик? А чи знаєте ви, малята, як ласкаво можна назвати зайчика? Ось послухайте. Зайча, зайчисько, зайченятко, довговухий. Давайте разом спробуємо ще раз описати зайчика. Зайчик маленький, шубка в нього біла, у зайчика довгі вуха та куций хвостик. Він уміє стрибати. Зайчик любить їсти моркву. А зараз, малята, спробуйте самостійно розповісти про зайчика. По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче, змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить.
Де спочити, де присісти, щось поїсти? Треба швидше у лісочок, де стоїть старий пеньочок, сніг лапками розгрібати і корінці там шукати, аби кори трохи згризти. Ой, як хоче зайчик їсти. Скажіть, малята, яку пору року описано у вірші? Так, якщо мова йде про сніг, то це зима. А чому плакав зайчик у віршику? Він змерз і зголоднів. Куди швидше потрібно зайчику? Правильно, йому треба швидше у лісочок. Що слід зайчику у лісочку робити? Що хоче зайчик? Зайчик хоче віднайти старий пеньочок, щоб він міг згризти з нього кору, бо зайчики взимку полюбляють їсти кору дерев. І на завершення нашої подорожі казковим лісом пограйте разом з тваринками та спробуйте відгадати, де чия тінь. До нових зустрічей, малята!